Вітаю! Давайте розв'яжемо дану вправу. Знайдіть суму коренів рівняння. Що це за рівняння? Видно, що в лівій частинці у нас там стоїть купа модулів. Отже, це рівняння з модулем. Дивимося на верхній модуль. Модуль, який вбирає в себе ось цей весь підмодульний вираз, який теж з модулями, так? Бачимо, модуль дорівнює два. Міркуємо, коли модуль числа дорівнює два. Модуль якого числа дорівнює два? Очевидно, це два або мінус два. Тобто підмодульний вираз, акуратно його переписуємо, два, модуль, модуль х мінус один, закрили модуль, мінус два, модуль мінус два, тобто ми зняли з вами верхній модуль, і це дорівнює два, або, ще раз переписуємо цей підмодульний вираз, дорівнює мінус два. І окремо кожне рівняння будемо розв'язувати. Відносно модуля, ми бачимо цей модуль, я зараз його обведу, ось він, цей модуль. Розуміємо, що це як змінна х. І розв'язуємо це рівняння відносно даного модуля. Бачимо, тут у нас мінус двоєчка, ми її перенесемо вправо, тобто два, модуль, модуль х мінус один, модуль мінус два дорівнює, ось цю двічку переносимо, два плюс два буде чотири. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Так, я забула тут модуль поставити, бачите, вже зразу. Далі модуль у нас множиться на двієчку, тобто чотири можна поділити на цю двійку. Модуль, модуль мінус один, х мінус один, мінус два модуль дорівнює чотири ділимо на два, буде два. Далі знову бачимо, модуль дорівнює два. Коли модуль дорівнює два? Коли підмодульний вираз дорівнює два або мінус два. Розписуємо, знімаємо уже тут верхній модуль. Тобто маємо модуль х мінус один мінус два, вже без верхнього модуля, дорівнює два, або модуль х мінус один мінус два дорівнює мінус два. І знову розв'язуємо окремо два рівняння. Не забуваємо, що в нас іще висить ось тут рівняння справа. Сюди їдемо. Модуль х мінус один дорівнює, переносимо двічку сюди, два плюс два – чотири. І знову прийшли модуль дорівнює чотири. Підмодульний вираз х мінус один дорівнює чотири або х мінус один дорівнює мінус чотири. І знову бачимо, знову у нас каскад цілий рівнянь.
Х дорівнює в даному випадку чотири плюс один буде п'ять, і ось ми з вами знайшли вже перший корінь. В другому рівнянні х дорівнює мінус чотири плюс один мінус три, ось другий корінь. Тепер повертаємося до ось цього рівняння. Тут модуль х мінус один дорівнює мінус два та плюс два – нуль. Коли модуль дорівнює нулю? Коли підмодульний вираз х мінус один дорівнює нулю, а значить х дорівнює один. Маємо третій корінь і повертаємося нарешті аж до ось цього великого рівняння. Тут знову ж таки переносимо цю двічку сюди. два модуль модуль х мінус один мінус два дорівнює мінус два та плюс два – нуль. нуль ділимо на два, буде нуль. Тобто даний модуль, ось цей модуль, модуль х мінус один мінус два, очевидно, буде дорівнювати нулю. Бо нуль поділити на два буде нуль. Модуль дорівнює нулю, коли підмодульний вираз дорівнює нулю. Тобто модуль х мінус один мінус два дорівнює нулю. Переносимо двієчку вправо. Модуль х мінус один дорівнює два. І знову маємо модуль дорівнює два. Х мінус один дорівнює два або х мінус один дорівнює мінус два. Розв'язуємо. Тут х дорівнює два та плюс один – три, а тут х дорівнює мінус два та плюс один мінус один. Маємо ось такі п'ять коренів, але пам'ятаємо, що нам треба знайти суму коренів. Тобто все це ми додаємо п'ять мінус три плюс один плюс три і мінус один. один і мінус один знищилося, мінус три і три знищилося, і отримали п'ять. Отже, відповідь п'ять.